Воно – один із наймасштабніших романів Стівена Кінга. Це був період його творчого розквіту. Після виходу таких бестселерів, як «Сяйво» та «Мертва зона», він узявся за найбільш амбітний проект, об'єднавши в ньому улюблені теми – страх дитинства, силу дружби та циклічність зла. Ідея книги визрівала кілька років. Кінг хотів написати історію про дітей, які зустрічаються з абсолютним жахом, а потім повертаються до нього в дорослому віці. В основу твору лягли його дитячі страхи, зокрема, острах каналізаційних люків, де могло ховатися щось зловісне. Книга стала свого роду дослідженням природи страху. Кожен герой стикається з власними фобіями, але головним антагоністом виступає позаземне зло, яке приймає форму клоуна Пеннівайза. Саме ця істота стала культовим образом у жанрі жахів. Одна з головних ідей «Воно» – те, що дитячі жахи нікуди не зникають, а лише змінюють форму. Діти, що боролися з чудовиськом у п'ятдесятих роках, повертаються в рідне місто Деррі, щоб знову зустрітися з ним через двадцять сім років. Таким чином, роман досліджує ідею пам'яті, пригнічених страхів і впливу дитячих травм на доросле життя. Крім того, Кінг майстерно вплітає соціальні коментарі. Деррі – не просто містечко, а метафора суспільства, яке не помічає зла, навіть коли воно поруч. Місто толерує насильство, воно стає частиною його культури, а Пеннівайз лише підсилює це. Воно одразу стало феноменом у світі літератури жахів. Це не просто хорор, а епічний роман, у якому поєднуються містика, психологічний трилер і навіть драма дорослішання. Його порівнюють із «Один літній день» Рея Бредбері та «Хлопцями з Брюгге» Денса Лемона, творами, які досліджують дитячі переживання крізь призму жаху. Роман закріпив статус Кінга як майстра жахів та популяризував образ клоуна-убивці в масовій культурі. Його адаптації, міні-серіал та дві частини фільму Андреса Мускетті лише зміцнили цю позицію. Друзі, перед тим, як зануритися у світ кіно, хочу попросити вас про важливу річ. Лайки, коментарі та підписка – це не просто кнопки, а реальна підтримка для розвитку каналу. Саме ваша активність допомагає відео потрапляти в рекомендації та знаходити нових глядачів. Тож, якщо вам цікаво, не забудьте натиснути «Подобається», залишити коментар і підписатися, якщо ще цього не зробили. Це дуже важливо, і я вам за це щиро вдячний.
Роман «Воно» побудований на чергуванні двох часових ліній – подій, коли головні герої – діти, і коли вони повертаються в Деррі дорослими. Такий підхід створює відчуття циклічності, що є центральною темою твору. Стівен Кінг використовує нелінійний сюжет. Історія розгортається фрагментарно, через спогади героїв, що складаються у повну картину. Читач, так само як персонажі, відкриває минуле поступово. Особливість структури – паралельні події у двох часових проміжках. Дитячі страхи переплітаються з дорослими, а фінальна битва з Пеннівайзом у п'ятдесятих відображається у фінальному зіткненні вісімдесятих. Кожен з головних героїв уособлює певний тип страху та життєвих випробувань. Втрата близької людини, відчуття провини, страх перед соціальною ізоляцією, травма домашнього насильства та інші. Так Кінг показує, що справжній жах – не монстр, а те, що сидить у свідомості людини. Місто Деррі саме по собі є персонажем, воно живе та дихає, воно завжди було місцем насильства та трагедій. Пеннівайз – не просто монстр, а уособлення зла, яке періодично пробуджується та живиться страхом. Деррі – ідеальне середовище для цього, адже його мешканці не помічають жахливих подій або свідомо їх ігнорують. Кінг тут торкається глибшої теми – суспільного байдужого зла. Насильство відбувається на очах у людей, але вони воліють не втручатися, і саме це робить зло сильнішим. Кінг майстерно використовує кілька прийомів для створення атмосфери жаху: психологічний страх, поступове нагнітання, поєднання буденності та містики. У центрі уваги не тільки сцени з Пеннівайзом, а й внутрішні переживання персонажів. Читач бачить, як страх впливає на їхнє життя, і це змушує асоціюватися з ними. Жах не приходить одразу, він наростає через невеликі деталі, які стають дедалі моторошнішими. Клоун у каналізації, кривавий фонтан у ванні й голоси з люка, знайомі місця перетворюються на джерела жаху. Ретроспективне нагадування. Жахливі події дитинства накладаються на доросле життя, підсилюючи ефект страху, який ніколи не зникає. Теми, які лякають на рівні підсвідомості – страх самотності, втрата близьких, безсилля перед злом – усе це робить роман не просто страшним, а емоційно важким. Мінісеріал «Воно» став першою повноцінною адаптацією роману Стівена Кінга, яка відкрила для широкої аудиторії історію про таємниче зло, що ховається під обличчям клоуна.
Виробництво здійснювалося для телебачення, що суттєво вплинуло на загальну атмосферу, рівень жорстокості та сюжетні зміни. В умовах обмеженого бюджету та телевізійних стандартів режисер Томі Лі Волес і сценарист Лоуренс Ді Коен змушені були відмовитися від найгостріших моментів книги, спростивши структуру розповіді. Попри це, серіалу вдалося закарбуватися в пам'яті глядачів завдяки унікальному образу Пеннівайза у виконанні Тіма Каррі та відданому відтворенню духу роману. Структурно мінісеріал складається з двох частин. Перша розповідає про дитинство головних героїв, а друга – про їхнє повернення до Деррі в дорослому віці. На відміну від роману, де обидві часові лінії переплітаються, серіал подає їх як дві чітко відокремлені сюжетні арки. Це зроблено для того, щоб не заплутати глядачів, адже формат телевізійного показу вимагав максимально доступного викладу матеріалу. Таке спрощення вплинуло на загальне сприйняття історії, адже у книзі саме чергування минулого та теперішнього створювало ефект дзеркала, що відбивало зміни в героях і повторюваність жахливих подій. Візуальний стиль серіалу не вирізняється особливою винахідливістю, проте йому вдалося передати атмосферу маленького містечка, що приховує страшні таємниці. Деррі виглядає провінційним, але водночас гнітючим місцем, де моторошні речі відбуваються майже буденно. Основний фокус робився не на спецефекти чи складні операторські рішення, а на створення загальної атмосфери страху. Це було викликано не лише творчим вибором, а й бюджетними обмеженнями, які не дозволяли масштабних постановок. Найсильнішою складовою серіалу, безперечно, є образ Пеннівайза у виконанні Тіма Каррі. Його версія клоуна значно відрізняється від пізніших інтерпретацій. Замість демонічного створіння з вигадливим гримом, яке одразу викликає жах, Каррі грає Пеннівайза як майже реального циркового клоуна, який лише у потрібний момент показує свою справжню суть. Це робить його ще страшнішим. Його поведінка здається знайомою, навіть звичною, але в будь-який момент він може перетворитися на хижака. Його усмішка швидко змінюється на голодний оскал, а глузливий тон голосу переходить у загрозливий. Каррі не покладався на грим чи спецефекти. Його акторська гра сама по собі створювала образ моторошного зла. Саме тому його Пеннівайз залишається в пам'яті багатьох глядачів і донині. Гра акторів загалом виявилася нерівною. Дитячий каст вдало передав емоційний спектр своїх персонажів. Особливо виділяється Джонатан Брандес у ролі молодого Біла Денброу. Його персонаж виглядає вразливим, але водночас рішучим лідером, що намагається подолати не лише зовнішніх демонів, а й власну провину за смерть брата. Інші юні актори також досить переконливі, що додає серіалу емоційної глибини. Водночас дорослий склад виявився менш виразним.
Більшість акторів грають надто стримано, через що сцени, які повинні викликати напругу, іноді виглядають сухими. Винятком можна назвати Джона Ріттера у ролі Бена Генскома та Гаррі Андерсона, який зіграв дорослого Річі Тозіера. Їм вдалося зберегти харизму та емоційну щирість. Суттєві відмінності від книги позначилися на загальному тоні серіалу. Багато важливих елементів, які робили роман настільки глибоким, були вирізані або змінені. Наприклад, у серіалі значно пом'якшено образ батька Беверлі Марш. У книзі він символізує домашнє насильство і контроль, у серіалі ж його агресія менш виражена. Також повністю прибрано містичний концепт черепахи, яка в романі виступала як вищий порядок, протиставлений Пеннівайзу. Це спростило історію, позбавивши її певного метафізичного підтексту. Найбільше розчарування викликав фінал серіалу. У книзі фінальна битва з Пеннівайзом є масштабною та глибоко символічною, тоді як у серіалі його остаточна форма – гігантський павук – виглядає надзвичайно дешево через слабкі спецефекти. Це суттєво зменшує вплив кульмінації на глядача. Попри всі свої недоліки, міні-серіал став культовим. Його не можна назвати ідеальною адаптацією, але він відкрив двері для подальших екранізацій і вплинув на популярність історії Кінга. Багато глядачів, які вперше побачили цей серіал у дитинстві, досі вважають його найстрашнішим саме через асоціації з власними дитячими страхами. Пеннівайз Тіма Каррі назавжди залишився у списку культових кіномонстрів, а сам серіал продемонстрував, що навіть з обмеженим бюджетом можна створити атмосферну історію жахів. Сьогодні цей серіал сприймається як дещо застарілий, особливо у порівнянні з сучасними кінематографічними стандартами. Його спецефекти виглядають примітивно, а багато сцен здаються театральними. Проте він залишається важливою частиною історії адаптації «Воно» і досі має відданих шанувальників. Його головна заслуга – закладення основ для наступної, більш масштабної та технологічно досконалої адаптації, яку здійснив Андрес Мускетті. Далі ми переходимо до аналізу кінодилогії Мускетті, де вже буде зовсім інший підхід до візуальної мови, стилю жахів та акторського виконання. Андрес Мускетті взявся за адаптацію «Воно», запропонувавши глядачам значно масштабніше та кінематографічно виразніше бачення історії. На відміну від мінісеріалу, що був створений для телебачення та мав обмежені можливості у плані постановки, нова версія отримала повноцінний кіноформат із сучасними спецефектами, складнішою операторською роботою та значно більшим бюджетом. Крім того, Мускетті вирішив змінити структуру оповіді, розділивши історію на два окремі фільми.
Перший зосереджений виключно на дитячій частині сюжету, а другий – на дорослих героях. Такий підхід дозволив більш глибоко розкрити кожен період життя персонажів, приділивши їм достатньо екранного часу. Однією з найбільш значущих змін стало перенесення подій у часі. Якщо в романі та мінісеріалі дитяча частина відбувалася наприкінці п'ятдесятих, то у фільмі Мускетті події розгортаються у вісімдесят дев'ятому році. Це дозволило зробити героїв ближчими сучасному поколінню глядачів, а також використати ностальгічний елемент, подібний до того, що зробив серіал «Дивні дива» Stranger Things, де також знімався один із акторів Фінн Вулфгард. Завдяки цьому фільм став більш доступним для широкої аудиторії. Стиль жахів у цій версії значно відрізняється від мінісеріалу. Якщо у тисяча дев'ятсот дев'яностому році фільм покладався більше на акторську гру та атмосферу, то у новому форматі страх реалізовано через динамічніші сцени, сі джі ай-ефекти та сучасний монтаж. Пеннівайз у виконанні Білла Скарсгарда отримав абсолютно новий образ. Його клоун одразу виглядає потойбічним. Він не намагається маскуватися під доброзичливого артиста, а з перших секунд відчувається, що це щось зловісне. Його рухи нагадують поведінку хижака, голосові модуляції неприродні, а поведінка примарна і загрозлива. Це різко контрастує з образом Тіма Каррі, який робив ставку на людяність і несподівану зміну тональності. У цьому й криється головна відмінність підходу Мускетті. Він створює більш явний і візуально страхітливий жах, а не атмосферу поступової загрози. Кінематографічно фільм вражає роботою камери та кольоровою палітрою. Дері тут виглядає більш насиченим, деталізованим і кінематографічним. У ньому з'являється більше контрастів між затишком і жахом. Особливу увагу приділено сценістиці. Моменти жаху побудовані не лише на ефектах, а й на операторській роботі, яка грає з перспективою, викривленням простору і несподіваними ракурсами. Наприклад, сцена в будинку на Ніболт-стріт чудово демонструє цей підхід. Камера буквально гуляє разом із героями, підсилюючи почуття дезорієнтації. Ще однією сильною стороною стала акторська гра дітей. Джейден Мартел у ролі Біла Денброу відмінно передає біль втрати та бажання розгадати таємницю брата. Софія Ліліс у ролі Беверлі додає емоційної глибини, показуючи травматичне минуле своєї героїні. Фінн Вулфгард у ролі Річі став своєрідним комічним центром фільму, надаючи йому легкість, що контрастує зі страшними подіями. У цілому, діти в цьому фільмі виглядають живішими, природнішими та більш автентичними, ніж їхні дорослі версії в сиквелі.
Фінал першого фільму у Мускетті виглядає значно ефектніше, ніж у міні-серіалі. Битва з Пеннівайзом у підземеллях побудована на динаміці, а не на дешевих спецефектах. Головним мотивом стає єдність дітей, лише разом вони можуть протистояти чудовиську. Це дозволяє краще розкрити емоційний зв'язок між героями і водночас закладає основу для подальшого розвитку у другій частині. Друга частина вже працює з дорослими героями, що суттєво змінює тональність історії. Якщо перша частина більше схожа на підлітковий фільм жахів із сильним емоційним центром, то друга – це психологічне дослідження страху та травм дитинства. Головним викликом для фільму стало відтворення тієї ж хімії між героями, яку мали дитячі актори. Хоча дорослий каст підібраний досить вдало, у фільмі бракує тієї самої природності, що була в першій частині. Ще одним важливим аспектом стала структура оповіді. На відміну від книги, де історія дорослих і дітей переплітається, у фільмі довелося вводити флешбеки, щоб підтримати зв'язок між подіями минулого та теперішнього. Це створює певні проблеми з темпом. У першому фільмі дія була стрімкою, а тут вона стає розтягнутою. Деякі моменти жаху виглядають повторюваними, оскільки вони ґрунтуються на тій же схемі. Герой опиняється в самотньому місці, бачить щось тривожне, з'являється Пеннівайз, і сцена закінчується скримером. Якщо в першій частині цей прийом працював завдяки новизні, то у другій він дещо втрачає ефект. Проте другий фільм добре передає головну ідею. Страх дорослих героїв є набагато складнішим, ніж у дитинстві. Він не завжди є чітким. Він пронизує їхнє життя у формі невпевненості, почуття провини та незавершених історій. Мускетті майстерно показує, що Пеннівайз – це не просто монстр, це символ незагойних травм, які продовжують жити в пам'яті. Фінальна битва, хоч і має масштабний візуальний ряд, все ж поступається емоційному піку першої частини. Вона не настільки напружена, хоча й підсумовує ідею того, що зло можна подолати лише тоді, коли перестаєш боятися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, написати коментар і підписатися, це допоможе розвитку каналу. А ще приєднуйтесь до нашого телеграм, там вас чекають щоденні добірки, обговорення та голосування за нові теми. І якщо у вас є бажання підтримати канал фінансово, я буду дуже вдячний за будь-який донат на Монобанку. Це допоможе розвивати контент ще краще. Усі посилання в описі. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.